Хлоп нуль з мамой живе на залишеному бізнесі тата.
Угу. Да, крузак залишив, Lexus, мільйони доларів. Ех. Хоча насправді, якщо так відверто, то ми з батьком працювали в Польщі разом, заробили кошти, приїхали сюди, вклали все це, купили, почали будувати все це, вкладали кошти. Ви просто мене на відео не бачили, але я поза кадром постійно був тут і працював. Батько б сам це все не справився, не впорався б цим об'ємом роботи. Тому допомагав йому я. І надалі, щоб цей бізнес працював, потрібно вкладати свої сили, час, креативи створювати, щоб він приносив прибуток та розвивався. Бо без моєї участі, на жаль, він не був би- не розвивався б. Працюю. Скоро буде магазин в Києві. Про це ви дізнаєтесь в наших наступних відео. І все буде добре.